Так, народ, справа такого роду. Ось є така балка товщиною 20 мм, тобі ж 2 см. І треба в ній робити отвори. Отвори на 9,5 мм. Сверлю їх шуруповертом, і от вам покажу одне приспосіблення з магніта, щоб не було все мені за пазухою. Кладу магніт, кладу і сверлю. І вся стружка лишається на магніті. Звичайно, без окулярів тут не обійтись, але за пазухою металевої стружки немає. І немає неприємних відчуттів. Змащую сверло я пересмаженою олією. Ну і потихеньку йде цей процес. На один отвір в мене йде десь в районі 10 хвилин. Це з постійним струшуванням стружки металевої. Кум-асистент стружку скидає, я з драбини не скачу по 10 раз. Та й таке. Беріть на озброєння.